Дисципліновані, умілі, гарно виховані, охайні. Ці слова адресовані учасникам виставки собак. На всеукраїнській виставці собак, що проходила першого травня на стадіоні «Локомотив», були представлені усі десять кінологічних груп, зареєстрованих в Україні. Тут визначались переможці у кожному класі та віковій групі. Кращі представники породи отримували кубки та відповідні бали в міжнародній системі оцінки собачої краси.
Зарегистрировалось больше шестисот экспонентов со всей Украины, эксперты международного класса с России и с Украины приехали к нам судить собак. Э, Собаки представлены, ну, скажем так, это выставка ранга ЦАЦ, проводит ее Криворожское городское отделение Кинологического союза Украины «Бест». Мы рады, что люди наши, э, несмотря на все перипетии в стране, для них собаки на первом месте, они все равно приезжают. Мы для них постарались устроить праздник э, и хорошие ринги.
Усього на цій виставці було представлено близько ста порід собак. Серед них є і доволі рідкісні як для України, так і для нашого міста. Наприклад, бесенджі. Як повідомила господарка цих унікальних собак, їхня порода одна з найдавніших у світі, яка ще відома як собака, що не гавкає.
У них голосовые связки есть, они могут рычать, скулить, некоторые даже разговаривать, но гав-гав они не делают. Они абсолютно не страшные, охранник — это вообще не какой-то, скорее кошка <laughs> в собачьем теле. По поведению некоторые даже умываются лапой.
Очень ласковые и, я бы даже сказала, аристократичные. О, Вот часто их э, говорят, что похожи на дворняжку, но э, вот именно когда замечают ее поведение, это абсолютно другое дело.
Ще одна рідкісна порода, представлена на виставці, це мексиканська гола собака.
Ацтеки поклонялись этой породе, считали их божественным существом. Ну, э, скажем так, в переводе ксолотль бог, скунтли собака. Ну, само название соответствует породе, потому что собачка настолько умная, настолько такая вообще. Они э, смелые, они очень преданные, любвеобильные и очень умные. Ну и понятно, что голая собачка, очень удобно <laughs> ухаживать за такой собачкой.
Найбільш представницькою на виставці була група порід собак, що користуються любов'ю і заслуженою повагою, з ім'ям яких ми незмінно пов'язуємо позитивний образ героя, рятівника, безстрашного і безкорисливого помічника людини. Це далматинці, ньюфаундленди та чао-чао. Це чудова сімейна когорта, чуйна, добра, тепло ставиться до дітей.
Ньюфаундленд – это хорошая семейная собака, это прекрасная нянька детей. Она э, очень легко поддается дрессировке.
Эта собака более городского типа. В квартире спокойная, нет запаха шерсти, нет линьки.
У розділі декоративних собак найбільш масово був представлений йоркширський тер'єр. Від виставки собак, схоже, отримали задоволення усі, хто там побував. І власники собак від здатності своїх підопічних похизуватись не лише бездоганним екстер'єром, а й умінням правильно і впевнено поводити себе на рингу. І самі відвідувачі. Позитивний настрій був забезпечений кожному, хто мав змогу поспілкуватися з цими милими тваринами.